Розказую, як обрати собі правильну електрокосу так, щоб вона працювала роками, а в разі поломки її можна було поремонтувати за копійки власними руками. Для прикладу, ось вам неправильна електрокоса, яка відкосила лише 1 гектар і пішла у сміття. Показую чому. Дивіться, яка тут біда в редукторі. Всі зуби шестерні злизані, це при тому, що підшипник тут в абсолютно нормальному стані. Ну, шестерня з цього боку то таке, по великому рахунку можна було її замінити. Дивіться сюди, який ізнос на ось цій основній шестерні. Дивіться сюди, наче непоганий ротор, все пролито як треба, статор також порядок, підшипник в нормальному стані працює, навіть щитки, ще половина рідних щиток є, а ось ця частинка має 100% ізнос. І тепер, щоб поремонтувати цю біду, треба міняти ротора, тому що ця шестерня є невід'ємною його частиною. Заодно треба міняти редуктора. Коротше, треба міняти двигун з редуктором в зборі, і ціна ремонту 2-2,5 тисячі гривень тільки за запчастини, враховуючи те, що сама коса коштує приблизно 3 тисячі гривень, тобто ремонт недоцільний. Тепер вскрив вам Vitals і подивіться, як організовано все тут. Ось цю шестерню можна поміняти окремо від ротора, це по-перше. По-друге, вона ніколи не вийде з ладу, тому що вона не контактує з металом, тут стоїть ремінь. По-третє, з цього боку стоїть також шестерня, також сталева, яка ніколи не вийде з ладу, тому що контактує лише з ременем. І тут у нас що пружинка? Це запобіжна муфта. Якщо коса найде на камінь, то ця запобіжна муфта спрацює і захистить ремінь від того, щоб він порвався. А якщо муфта все ж таки не спрацює, ремінь порветься або злижуться пару його зубів, то такий ремінь коштує лише 100 гривень. Замінити його можна власноруч за пару хвилин. Звісно, я сьогодні зроблю нормальний огляд цієї коси, покосимо, подивимось її номінальну потужність, але так як я вже розібрав, дивимось, що всередині. Нормальний статор, нормально пролитий. Тут стоїть окремий блок, це у нас плавний пуск. Ну і для того, щоб ви випадково не спалили двигун, тут стоїть термозахист. Бачите, номінал 120, мабуть, на 120 градусів. Два підшипника встановлено тут, ну і ясне діло, десь в трубі ще є декілька підшипників, скільки саме, не знаю, розбирати я цей вузол не буду. Тобто, друзі, цей Vitals вже має безліч переваг, як механічних, так і електронних. По електроніці це у нас плавний пуск і захист двигуна від перегріву. До того ж, плавний пуск однозначно додає комфорту, додає ресурсу самому двигуну і зменшує навантаження на вашу електромережу. Тепер по комплектації поклали нам шпулечку, захист, ось, будь ласка, є ножик, розгрузка, причому розгрузка, бачите, на обидва плеча, досить якісна, непогана. І є сумочка з інструментом для того, щоб Налаштовувати ручку, ну і міняти оснастку тут. Ось вам, будь ласка, повна назва коси, технічні характеристики бачите на екрані. Якщо будете замовляти собі таку косу, будьте уважні. Бачите, 44 VRS. Ось ця буквочка R дуже важлива. Це значить, що всередині встановлено ремінь. Бо у Vitals ще є моделька без букви R, і в ній, звісно, ременя нема. Льосочку за традицією я заміню на нормальну. Ось ця прозора стояла, ось така тепер буде. До речі, шпулька комплектна непроста, вона напівавтоматична, не треба її розбирати, щоб замінити льосочку. Бачите, ось стрілочка, ось вона має показувати на отвір. Тепер беремо льосочку, ось сюди вставляємо. І з цього боку вона вилазить. Відміряємо, скільки нам треба, метр півтора. І починаємо наматувати. Бам! Це я називаю любов до клієнта. Заміна льосочки зайняла в мене менше хвилини. Бляха-муха, з одного боку розгрузка по типу на два плеча, сюди щось, але як його надіть, ніхрена не можу розібратись. Вже вон коти зібралися, ржуть з мене, що я ніяк не можу цю розгрузочку надіти. І так, мірялку почепив, подивимось на потужність цієї коси. Не коса, а ураган просто. І номінальна потужність складає 1600 Вт. Блін, друзі, потужність справді нереальна. Подивіться, яка трава в цьому сезоні ще ніхто не косив. І косарочка просто бере і її хрумкає. Ням-ням краще, ніж бензинова. Перемолотив майже всю цю запущену діляночку, і двигун пішов в захист по температурі. Перекур і погнали далі. Трохи підостигла і готова працювати далі.
І так, трошки попрацював, ділюся враженнями. Коса дійсно потужна, але це реально побутовий інструмент. Працює десь хвилин 15 по високій траві, уходить в захист двигун, уходить по температурі. З одного боку, дуже класно, що там захист є, коса не дає себе спалити. З іншого боку, я привик до бензинової техніки, мене це трошки бісить. І з розгрузочкою я розібрався, дуже класно вона сюди чіпляється, два ременя на плечах, не відчуваєш ваги, як бачите, алюмінієві руки, алюмінієва штанга. Vitals зробив максимально для того, щоб цією косарочкою могли користуватися навіть жінки. Ну а далі що? Це моє перше враження. Вся правда, як завжди, відкривається в коментарях. Пишіть, будь ласка, хто користувався такою косою. Можливо, є якісь претензії, можливо, є якісь косяки, коли працюєш нею довго. А я вам дякую за перегляд.